Влада міста звернулася до Києва із пропозицією переглянути нині діючий тариф на тепло. Коли міські свободівці почали наполегливо вимагати скасування двоставкового тарифу, влада міста із цим питанням вирішила звернутися до НКРЄ. Відтак на четверговій сесії з'явилась відповідна ухвала.
Це вирішується на рівні держави. Тому вчора я вам всім заявляла, що ми не можемо йти проти існуючого закону та порушувати законодавство. Якщо буде прийнято рішення Кабінетом міністрів про те, що буде, чи то він буде називатись сезонний, чи одноставковий, чи якийсь інший тариф, тоді ми будемо діяти згідно законодавства.
Тепер із цим охоче погоджуються і свободівці. Ще у середу фракція запевняла, двоставковий тариф скасують самовільно, а поки затвердять новий, львів'яни платитимуть за тепло, як у 2005 році, по 99 копійок за гігакалорію. Проте вже за один день позиція кардинально змінилась.
Враховуючи те, що 99 копійок, на думку юристів виконавчої гілки влади, є необґрунтований, ціна на газ 95-го року, 2005 року, перепрошую, і ціна на газ у 2011 є різниця в цьому тарифі.
Рішення замінити двоставковий тариф сезонним повністю політичне, переконаний експерт з питань місцевого самоврядування Віталій Загайний.
Це десь є продиктовано швидше бажанням бути популярними, бажанням зберігати свій політичний імідж для відповідної політичної сили. Але по великому рахунку ми відмовилися від вживання терміну двоставковий тариф, але при тому всьому 6 місяців неопалювального сезону треба буде сплачувати сезонний тариф.
Чи зміняться у Львові розцінки на опалення і як саме, влада знатиме лише через місяць, коли надійде відповідь із НКРЄ.